Доброго дня, підполковник Юрчук Віктор Вікторович. На сьогоднішній день я виконую обов'язки начальника Пологівського РТЦК та СП Запорізької області. В армію, як я попав, я в 91-му році закінчив воєнне училище. Це була мечта дитинства, бути воєнним. По закінченню школи в 87-му році поступив в Тбіліське воєнне вище командне артилерійське училище. У 91-му році його закінчив. Проходив службу в Німеччині. В 93-му році, ну, в 91-му Союз розпався, в 93-му нас вивели в Росію автоматично. В 93-му приймав участь в Першій чеченській війні. В 97-му звільнився з Збройних сил Росії, так як погляди в мене були вже свої, та я українець. В 97-му році приїхав на Україну і так і проживав. В Збройні сили не йшов, так як їх розвалювали, я не бачив себе, займався бізнесом потужно, керував підприємствами великими. В 22-му році, як почалась повномасштабна війна, приїхав за кордону 25 числа, 26-го був вже в Яворові на полігоні, формувалась новостворена бригада 63-я. І так і виконував обов'язки, починаючи з командира батареї артилерійської 2С1, і закінчив службу, звільнився, бо дружина в мене хвора. Тобто при бажанні міг і взагалі не йти в Збройні сили, але як спеціаліст в своєму ділі, як артилеріст, пішов, як то кажуть, і в 23-му звільнився, але пару місяців побув, побачив, що треба далі якусь користь приносити державі, і призвався в Пологівське РТЦК Запорізької області, був заступником начальника, начальником відділу рекрутингу і комплектування. На сьогоднішній день виконую обов'язки начальника. В 63-й бригаді ми звільняли Херсон, Херсонську область ми звільняли. З Ніколаєва ми йшли, звідси з Баштанки, там Максимовка, Первомайське, Кисельовка – це такі населені пункти, які всі знають. Да. Зліва йшла там 61-ша бригада, ми посередині, справа 59-та. Тобто 61-ша з Березнегуватого звідси йшла. Я теж був прикомандірований місяць, там на Давидий Брод був наступ організований, то я там приймав місяць участь, підтримував огнем артилерії, особисто командуючому підпорядковувався. За це був награждений Зеленським орденом Богдана Хмельницького за якісні показники в знищенні ворога, техніки, особового складу ворога. Потім бригада наша в грудні на Бахмут. В Бахмуті приймала участь. Ну, там майже всі Перейшли через Бахмут, повоювали на Бахмуті. Після Бахмута нас відправили назад на Херсон. Так як я артилеріст, піхота восстанавливалася, ми бригади тероборони, не буду казати, які вони там номера, їх до сих пор часть нашої артилерії, нашої бригади прикриває ті ТРОшні бригади на Херсонському напрямку до сих пір. Я вважаю, що я, певні, перший з офіцерів Збройних сил, який почав закопувати гармати, не кататись ними і стріляти і тікати. Я зразу закопував, викопував капонір, щоб саушка заїжджала, 200 метрів викопував бліндаж для особового складу. Тобто люди постріляли і могли безпечно пересидіти. Ми самі це побачили, коли можна заїжджати на позиції, що треба рано вранці, коли вже Орлан, ночний дрон вже не літає, а мавіки ще не летять. Тобто там є десь година часу. І вечором так само, коли вже смеркається, тобто ночний ще не полетів, а ті вже не бачать. Тобто маєш час времени, щоб заїхати на позицію. А якщо кожен день будеш кататись, то ти особовий склад, виходить, підставляєш людей, тобто не можна так робити. Тобто командир приймаєш сам рішення. Бо були такі, що каталися, постріляли, виїхали, за ними орки прослідкували і накрили їх і 20 кілометрів, де вони виїхали, думали, що вони вже на безпечній відстані. Були такі випадки, що були люди ранені, загиблі. Тобто я вважаю, що я один із перших цю новацію вів. А вже потім, осінню, нам почали визивати, розказувати, що от так треба робити. Я це завжди робив. Після цієї посади я був призначеним командиром реактивного дивізіону. Він тут на Запоріжжі з початку війни, він числився в нашій бригаді, але він ніколи там не був, прикривав Запоріжжя, считай, з початку війни. Це вже гради були на базі Краза, Вільха, так названа. Машини в 21-му році були в Києві на параді. Якщо включити, подивитись, якраз оця техніка моя їхала. Ми прикривали тут Запорізьку область до грудня місяця. На сьогоднішній день сама сильна армія – це наша, українська. Це просто ніхто не каже. Вона укомплектована, вона досвідчена, вона вже, як то кажуть, загартована боями. І я вважаю, що на сьогоднішній день наша армія сама сильна. Я завжди казав, якщо вони на нас нападуть, ви зразу побачите. Тобто Росія програла війну 24-го почавши, і вона вже її програла в той же день, що всі побачили, що таке російська армія. Що вона роздута, розхваляна була, а реально там все кралось, все продавалось, та вся техніка поломана стояла. Люди старше 50 років, там вже це спитий, деградірований. В нас ще після 50 років, от ми призиваємо ще люди більш-менш нормальні, а там вже це людина деградірована. Вони ще беруть кількістю поки на сьогоднішній день, вони беруть тільки кількістю у нас. І наша задача – це оборона, жорстка і знищувати ворога, і все.
Я так бачу. Зараз командуючий сухопутних військ Драпатий призначений, це грамотний толковий офіцер, який, ну, бачимо, що зміни є в бойових діях, керівництві. Тобто бачимо, що щось міняється трошки. Ворога зупинили, ворог вже видохся на сьогоднішній день. Точно так же президент наш тримає, правильну політику веде. Ви ж бачите, що робиться. Путін вже не може вести бойові дії, але він хоче побідітелем закончити, заморозити, а не буде так. У 22-му році це повномасштабна війна, і тоді всі люди, які мали совість, всі приїхали, хто би де не був, і всі призвались. В воєнкоматах стояли черги. От я приїхав в Хмельницький, там метрів 400 була черга. Я як офіцер, то я пішов без очереді, а черги були бешені, людей море було. Всі люди кинулись боронити батьківщину свою. І мені лічно було приємно це бачити. Ми от вже кілька місяців вже тримаємо перше місце в області по мобілізації і будемо тримати. Хоча в нас окупований воєнкомат, у нас немає тут ні території, але по мобілізації ми вже з грудня місяця тримаємо перше місце. І от зараз ми закрили вже призов за цей місяць. Хтось боїться, ми людей розуміємо, треба. Ну, хтось боїться, хтось втратив близьких. Тобто, допустимо, в мене індивідуальний підход до кожного. Привезла поліція мені, ми нікого не ловимо на вулицях, нікого в машини не сажаємо. Ми настроїли, от я особисто організував роботу, систему побудував. У нас ходять патрулі з поліцією, затримують людей, якщо в них немає облікових документів, згідно закону. Перевіряємо, якщо людина має інвалідність, чи людина має відсрочку, таких людей ми не затримуємо. Навіть якщо ночі там затримали десь за порушення, нам привезли, ми рано подивились, що людина має право, ми його відпускаємо, таких людей. Всіх решту відправляємо на ВЛК і по результатам ВЛК приймаємо рішення, де людина може служити, чи в тиловій часті, чи в бойовій часті. Ну, яке може відношення до ухилянтів може бути? Звісно, отрицательне. Ну як це? Я пішов воювати за дітей своїх, бо мені стидно перед дітьми було, по-перше, за батьківщину за свою. В першу чергу це наші сім'ї з вами. Візьміть тут нашу Запорізьку область, в якій я вже півтора року скоро. Територія 80% окупована. Всі люди повиїжджали із Оріхова, із Гуляйполя, Токмак, Більмак, Пологи, Василівка. Тобто люди тут. Та й стидно перед тими людьми, що ми мусимо їхні території відвоювати. Мелітополь. Тож люди полишали квартири, дома. З ні з чим сюди приїхали. Теж тих відсрочників ціла куча, тих студентів, які старші за мене. Приходить людина, вчиться, має право. Все по закону оформляємо. Тобто просто виконувати, все по закону робити, та й все. Теж мені неприємно. Я вважаю, що там років до 40 людина має вчитися, далі хватить. А то йому, блін, як мені вже 50 чимось років, він ще студент. Ну, блін, який вже це студент? Понятно, що шукають, зараз там деякі заклади відмінили бронювання, там, де вже явно була корупція, і вже призиваємо зараз таких людей, як там воно називається, КПУ наше.
знамените. Всі мусять служити, всі мусять віддати, як то кажуть, свій борг батьківщині, щоб жити далі в нашій країні. Дивіться, скільки за кордоном людей виїхало, мільйони людей. І вони хочуть вернутися, але треба ж вернутися, відбудовувати державу, країну. Ми українці, ми незламний народ. І ми переможемо, однозначно. Ми переможемо в тій війні. Я кажу, ми перемогли вже 24 лютого 22 року. Ми вже перемогли. Як тільки війна почалась, ми вже перемогли, бо всій світ побачив, що таке російська армія. Що це надутий пузир був мильний, який лопнув. Ви ж подивіться, що вони в Чечні робили, що в Грузії робили. Гвалтували, вбивали. Дуже багато було знищено. І техніки, і командних пунктів. Дуже багато знищено. Я, ну як кажу, артилеріст – це математик. Нам автомати не потрібні, нам олівець і мозги. А зараз планшети з'явились в началі війни. Тобто дуже швидко прив'язка, целеуказання. А як я командир, який грамотний, вивірка орудій, метео точно, і ти попадаєш з першого снаряду. Тобто ніякої пристрілки, як колись там робили, там прибори управління огнем, у нас були там коефіцієнт удалення шагу угломіра, считаєш там. А зараз планшет нажав кнопочку крапива, і в тебе зразу координати. Так що гармати вивірені, в тебе там нульова лінія прицелювання. Тобто вивірка гармат робиться, переїхав ти там на 50 кілометрів. Ну, це чисто такі наші математичні знання, там, поправка бусолі, по сонцю, там, дирекціонний. Тобто определяєш, і в тебе від того, як ти це все зробиш, в тебе точність. Я, наприклад, був комбригом, якщо командиром батареї, я був призначеним, займався чисто нонами. Там десантники орковські проти нас воювали, вони на нонах, то я майже всі їх знищив, там, що в них були. Якось так. Точно так же з градів ми стріляли. Дві ракети на пристрілку і пакет відправляєш. Основну часть мій дивізіон реактивний, коли я був командиром дивізіону, він стояв з самого початку війни, він був тут на Запоріжжі. Він прикривав від Вільнянська аж до Покровська туди. На 150 кілометрів був розтягнутий, три підрозділи стояло, і їздили всю ту сторону. І повірте мені, тут боєприпасів хватало, теж роботу гарно робили. Ну дивіться, якщо взяти з 22-го року, то вже елітна вся російська армія, вона знищена вже. Вона знищена, вся еліта, вся, а зараз там вже і найомники вже, бачите, вже і корейці, там, і котики там нема вже. Хлопці, які воювали, які ранені, в нас нема такого, я кажу, там, ну, що людина десь там ховається і так далі. У нас всі з Збройних сил. Всі з раненнями, контужені.
І мусять тут виконувати роботу теж. Знову, бачите, дивіться, оповіщення на сьогоднішній день воно не працює. Я ж об'ясняю, це точно так же, от як я воював, я міняв тему всю ту, що нас вчили колись, міняв, по-другому воювали. І точно так же в ТЦК треба робити, по-другому. То все старе, воно не працює на сьогоднішній день. От я не ходжу ні на оповіщення, в мене є патрулі, де мій солдат ходив з двома поліцейськими. Вони просто тупо поліція перевіряє людей документи. Не мої хлопці. Мої хлопці тільки визивають машину, якщо людина порушник, щоб завести на ВЛК. Все. Точно так же на посту в мене є один пост, стоять з поліцією. Поліція – це робота поліції. Немає ТЦК їздити, бо це дійсно воно, і гідність якась у нас є, і честь. Я так не працюю. Я працюю по-другому, і воно в мене є результат. І от я точно так же свої громади 2 рази в місяць збираємо. От зараз ми позавчора збирали з главою адміністрації, з Крупським Артуром Євгенійовичем, всі 15 громад своїх. Ми їм в началі місяця ставимо задачу на оповіщення, розпорядження відправляємо. І вони оповіщують людей, обзванюють, розказують. Не являються люди, подаємо в розшук, з поліцією співпрацюємо плотно. Оце називається робота, а не ходити, вручити повістку, по якій ніхто не прийде, воно не працює на сьогоднішній день. Оформити людині документ. Але все рівно ми мусимо і патрулювати, але це вже залежить від начальника ТЦК, як він строїть свою роботу. Бо наш обласний начальник, він підтримує новшества, сам так само креативний начальник наш Юрій Олександрович, креативна людина, яка наоборот і поможе, і підскаже, і він наоборот каже, робіть результат, покажіть роботу. А як ти вже робиш, ти начальник себе на місці. Тож не буде за тебе йти обласний начальник чи його заступник за тебе робити роботу. Є в тебе підрозділ, є люди, організуй роботу. План дали тобі, виконай план. Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в ТЦК. Це дуже тяжка робота. Бо ми мусимо комплектувати Збройні сили. Щоб хтось ротацію, хтось ранений. Мусимо поповнювати, звісно. А орки, росіяни, вони все для того роблять. Оці всякі нанімають наших підлітків, їхні спецслужби, щоб ті бомби носили, і так далі, і так далі, і так далі. І ті провокації проти ТЦК. Бо 90% ТЦК працюють по совісті і по закону. Повірте мені. Наша область вже 8 місяців, ви знаєте, тримає перше місце по Україні. Хоча окупована територія 80%. От і результат. Це результат заслуги колектива всіх ТЦК, обласного нашого колективу. Ми всі одною командою працюємо. Да, тяжко, дуже тяжко. Зараз один з воєнкомів вон з інсультом лежить. Бо це все нерви, це тяжка робота, але ми її робимо, хто її буде робити? Виконуємо.